Привіт, друзі! Як справи? <laughs> Вийшла я погуляти в парк. Нашла тут місцевий парк маленький, нема людей, класно. І він справді маленький. Тільки одні дерева, пару дерев. Ну, такі гарні дерева. Евкалипти і ще якісь старі фікуси. Оце, напевно, фікус там ззаді. І вже 7 годин, і сонце вже скоро буде сідати. Тому що 7:48 вроді би заходить сонце.
І не поїхала я на пляж, того що Майкл прийшов в 5:30, а треба, ну, поки я зібралася, ну, одним словом, я вийшла з хати в 6:30. Трохи запізно. Ну, не знаю, коли я поїду, скоро поїду. Можливо, хочу зранку самого поїхати. Десь годин 6 чи 5. Цікаво так. Ну, побачу, як я це виберуся. Так, а поки що таке відео буде. Спонтанно. <laughs> Спонтанно, не знаю, про що буду я говорити. Чи що вам буду показувати. Отак от трохи прогуляємося з вами. Можливо, я трошки поїду та далі, знайду якісь інші краєвиди. Можливо, ні, не знаю. А поки що такий початок. Ну, потрохи я починаю щось робити. Сьогодні я гладила і фотографувала одежу. В мене багато, в мене побут. Мені не треба прибирати, не треба нічого такого робити, щоб все було красивенько, акуратненько. Ні, мені таке не підходить. Мені підходить отакий бардак, в якому я фоткаю і якось справляюся з цим, що я виставляю речі на продаж і що я їх пакую. Завтра зранку я буду трохи пакувати. Ну, от, завтра зранку встаю, вже я на пляж не поїду. Пакую, а там далі вже півдня пройде, бо <laughs> півдня швидко так проходить півдня. Мені саме головне встати і зразу щось робити <laughs> по ділу. А я так ще це розхажуюся. Одним словом, дівчата, я думала, думаю про жінок. І всяке таке жінок. І, ну, таке. Просто що жінка, вона в 40 років, 50, 40-50 років. Ну, так само, як і чоловік. Вона вже сформувалася. Чи вона, ну, вона вже, ну, чи вона токсична, можна сказати, чи вона не токсична людина. Так само і чоловік. Можна сказати, що тяжко мінятися після 50, коли ти вже сформувався. Але є можливості.
Ну, коли людина себе не помічає і не уявляє чогось такого явно шкідливе від неї йде, то я не знаю. Одним словом, ну, психіка, да. Нездорова психіка. Буду я ще говорити про емоції, зробити відео про емоції. Я щось там пробувала говорити в прямому ефірі, але тема тяжка. Такі теми в прямому ефірі не, ну, краще не говорити. Краще говорити отак от про відео, у відео серйозні теми, а прямий ефір щось таке легке. Так, мене як завжди. Я як почну зараз щось говорити. Ну, то таке діло. Тому що всі ми різні і в нас різний досвід. Але треба справлятися і бачити свої блоки. <laughs> Кожна жінка і чоловік має блоки, ну, вроді як комплекси, але це не є комплекси. Скоріше всього, що це є інформативне незнання. І виходить такий блок. І вони думають, що так треба, а насправді треба зовсім по-іншому. Чи є різні варіанти. Одне слово таке, будемо таке говорити, буду, я не знаю. Ой. Ну, жінкам завжди було тяжко. Не знаю про чоловіків, як чоловіки себе виражали, а жінок закривали, жінкам закривали рота. Слухала я там про якусь там імператорку, якусь там, якась королева, чи хто там вона була, якоїсь там європейської країни, точно не пам'ятаю. Як її чоловіки в своє коло це, нехтували нею в своєму колі. От вони там сиділи, рішали якісь проблеми країни, а вона ж була якась там, ну, як королева майже, ну, впливова по якомусь там по спадщині. І її не давали їй сісти з ними там. Ну, одним словом, її закривали рота, а вона себе відстоювала якось там достойно. Отак от її ненавиділи. Ну, одним словом, я кажу, дівчат, жінок завжди дискримінували, закривали їм рота, тому що невигідно, щоб вони... Це ці качки летять, кричать качки, щоб вони проявляли свій дар. А дар жінки, якщо вона справді розумна жінка, і таких багато, вона все поставить на ноги і всім буде добре. Вона для загального блага має дар, який є, і він Ну, в чоловіків також ще дар, але в жінок є дар, є обдаровані жінки, які в дитинстві, яких, можливо, цькували. І вони себе втратили. Ну, вони потім можуть і себе віднайти. Одним словом, от не можна бути такою жінкою, закривати собі рота. От я так само можу думати про щось нестандартне. Ну і що? Ну якщо я помилилась, то ну ти що? <laughs> Ну ти що? Що ні? Ну ти що? Когось це тригерить, ну то що це? Ну що, не можна сказати щось таке трохи, ну, незвичне чи якесь болюче, що не можна сказати? Можна і подумати про це. Якщо я скажу щось, ну, якщо я скажу щось, качки пусть, щось не, ну, якусь неправду, чи там почну щось дурити, ну це вже інше. Оце вже проблема. Махлювати і дурити. Чи щось там з себе представляти не те, що треба. А якщо я отак от виражаюся, більш-менш нікому не це, ну, не брешу там, то це класно, треба виражатися. Я не кажу, що я талановита чи ще якась, чи розумна. Ні, я так само кажу вам, що я багато чого не знаю, я недосконала. Якщо я щось говорю, перевіряйте ще десь там. Можливо, я переплутала, чи щось там заговорилась, чи неправильно зрозуміла, чи щось таке. Ну ладно, тут я бачу гарненька пташечка є.
Друзі, гуляємо в парку. Місцевий парк. Маленький, пару дерев і там трошки таке маленьке озерце. Швиденько так я пройду, прогуляюся і хочу поїхати далі, дивитися краєвиди. Можливо, ще побачу того, що скоро буде вже захід сонця. А так все прекрасно. Це отут ззаді мене, скоріше всього, що це якісь фікуси, а це туя, вроді би. Отут туя така велика, чи це сосна? Ні, це така м'ягка. Можливо, це. Я не знаю, що це таке. М'ягка-м'ягка. Як сосна, але це не сосна. Можливо, це туя. От що ви думаєте? Не сосною пахне. Ну, вона геть не колиться, вона дуже м'ягка. А шишки в неї є чи нема? Так, треба ставати ботаніком срочно. Що ж це за дерево? Пахне як сосна, м'яке дуже на дотик. Можна його рвати тут чи ні? Я, як завжди, букетами всякими. Ну класно. Я ж такого не бачила. А якщо його потрогати, тоді що? Відколуплюється. Не знаю, сосна вроді би таке м'яке. М'яке, так. А це вже евкалипт. Папір. Це вже туалетний папір. Тут вже можна картини якісь з нього робити. Ну, щось можна якийсь цей робити. Подумати, що ж з нього робити. Так, бачу, що його тут палили чи що, підпалювали. Евкалипт підпалюють, щоб він не горів, чи, можливо, не знаю. Ну, одним словом, це евкалипт. Я не знаю, різні види. Зараз ще глянемо на цей вид. Отут ще є види такі. Тут вже нема бумаги. Це вже гладке. Напевно, вже От воно таке, то є цемент. То є цемент. Це не є дерево. Оце дуб дерева. Це його нічого не візьме, ні терміт, ніякий цей. Сокирою його ви не проб'єте. Це вам не це, не сосна, це є дуб дерева. Оце будинок можна побудувати. От з цього можна зразу тут якусь робити дах біля цих евкаліптів над ними. І робити прям якусь цю парковку, я не знаю, ну, одним словом, дах можна. І будуть тримати той дах отакі от. Я не знаю, їх не зріжеш нічим. Треба спеціально цю машину якусь, напевно, скоріш всього. От вони які, от вони які. Ага, тут вже їх щось їсть. Комахи. Так, я помітила, що є евкаліпти, і там дуже багато комах. Можливо, це і є оці от fire ants, комахи, які, можливо, ні, не знаю. Ну, якісь небезпечні комахи тут, вже їх травлять. От треба зробити оце відео про них точно. Про ці fire ants. Fire ants, yes, точно. І вам буде цікаво знати, що тут робиться. Ну, і я буду краще знати. Так, а ми просто так гуляємо. Ну, такий парк. Гарненький такий. Прекрасно. Я зараз сяду, десь поїду, хочу ще щось подивитися. Так, отакий в мене з вами день. Дуже чудовий день. Прекрасний. Будемо з вами, я не знаю, про що говорити. Теми в мене тяжкі, серйозні теми, і тому я деколи, того, що треба думати, так, думати. А якщо я ходжу по природі, то я більш так не хочу нічого думати. Ну, хочу, я хочу щось сказати, але ж поки пізніше. Так. Ходимо по евкаліптах. Дуже гарно тут. Що я можу сказати? Прекрасно. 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 <laughs> Як справи? Так, я тут бачу такий непоганий краєвид. Хочу його зняти, але в мене немає selfie stick, і я десь не знаю, що робити. Одним словом, дівчата. Прекрасний такий тут парк.
Все добре. Поїдемо на пляж на слідуючий раз, а поки що такий парк. Значить, працюємо з цим фоном. <laughs> Як вам таке дерево? От можна стояти тут і його бумагу <laughs> собі рвати. Так, і що з нею робити? Ну, це папір. Такий тонкий, так. Зараз ми глянемо. Ой, можна його здирати. Так стояти, здирати. А далі буде таке от воно, як так думаю, буде воно гладке, гладке. Цікаві дерева, звичайно. Так, дівчата, зараз, напевно, я сяду, проїду трошки далі, можливо, якийсь краєвид зніму. А поки що така прогулянка біля цих дерев. Все буде добре. Все буде добре. Так, я відходжу від всього і приходжу, ну, я завжди приходжу в цю, як же ж його, ну, в роботу, <laughs> ніяк не війду. Ой, я не знаю, як я з цим всім справлюся. Одним словом, так, напевно, так треба, того що не встигаю, то й добре. От як можу, так і роблю. Відео треба робити мені так, щоб цей канал він ішов краще. Треба десь вилазити на природу, придумувати якісь теми і спілкуватися з вами так. Я дуже рада. Так, сьогодні я удалила негативні коментарі. Я хотіла їх читати і обсуждати їх, але потім думаю, вони того не варті. Не варті. Якщо є якийсь такий коментар, я його потримаю трохи, а потім я його удалю, того що він портить всю цю атмосферу, я так думаю. І не варто про це говорити і пам'ятати. А так все добре. Все прекрасно. Зараз ми зайдемо в тачку. Отут ще якийсь непоганий вид є з тої сторони. Але ладно, не в ті двері зайшла. Ладно. Так, дівчата. Так, це моя ця. Сьогодні що я робила? Ну, я робила багато чого по хазяйству, багато чого сфоткала. І Готова на завтра робити. Ну, мені треба бізнес робити. Ще з дитиною треба займатися. І всіма підряд. Чим мені тільки не треба займатися. Куча справ. Саме головне — це робити. Хоч трохи, хоч як-небудь. Треба робити. Так, зараз я повішу цей телефон і поїдемо з вами. <laughs>
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath.
Silence in the background, violence in your eyes now.
Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream.
You know what I know. You know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah. Life is a game that we play. I won't get away. We can find a safe place within our company, within our company, within our company. So come closer to me.